Привіт. Вирішив <clears throat> відповісти на кілька масових питань. Перше. Книга, про яку я казав, яку рекомендую, я її не рекламую, текстів не надсилаю і не знаю, де ту книгу придбати. І де її скачати, теж не знаю. Я називаю книгу, автор Анатолій Некрасов «Материнська любов». З чим я не погоджуюсь з Анатолієм Некрасовим? В нього є дослідження і <clears throat> намагання це зробити в реалі, воскресіння мертвих. Тобто він вважає, що від його роботи мертвий викопається з могилки і прийде додому. Я з цим категорично не згоден і вважаю, що ці вправи незаконні, <clears throat> і він взагалі не мусить цією ерундою займатися, і ніхто не мусить тим займатися. Людина померла, пішла в реінкарнацію, хто вилізе з могили? Зомбі? Ось з цим я не згоден з Анатолієм Некрасовим. Це по Некрасову, по книжці. Друге. На яких мовах я розмовляю? Не думайте, що я буду кожному на 10 разів відповідати на це питання. Я вже на це казав, ви просто ліниві і не дивитесь мої відповіді поруч, рядом з вами. Запам'ятайте, я не Google, шукати за вас інформацію не стану. Я розмовляю на мовах, які тепер не використовуються на планеті. В тому числі дійсно на арамейській, хтось там казав і так далі, і тому подібне. Також я, буває, застосовую, але це більше чують мої учні, мову китів і дельфінів. І звук інколи йде в мене без звуку на таких вібраціях. Багато чого ще відбувається. Просто більшість цих моментів лишається за кадром і доступна тільки моїм учням. Тому ну просто забагато питань, тому я відповідаю. І ще одне якесь питання було, зараз згадаю. Просто про суглоби. Да, дійсно буде відео, яке я запишу і викладу в вільний доступ. Чому я не передаю ніяких методик? Бо тому що для того, щоб відновити знівічені суглоби, треба бути мною. Треба мати знання, силу, впертість, терпіння і щоденна праця. Можливо, інколи щохвилинна праця над цим. Вона не під силу. З тим відео будуть працювати всі, хто захоче, і від того, як будуть працювати, буде залежати результат. Це буде безкоштовно. Отже, але ті, хто пройшли точки невороття, не сподівайтеся, що ви станете з ліжка і т.д. і т.п. Це не панацея, я поки що не Ісус Христос. Тому дійсно це відео буде записано і буде викладено в вільний доступ.
Да, ще зауважу. Нагадую, я не працюю по-циганськи. Ей, ти там, ану зроби то, ану подивись то. Особливо прикольно, коли мені попутали з Гуглом. Я, мов, мушу шукати якусь вам інформацію. Я не займаюся пошуком інформації. І я не енциклопедія, я не мушу все знати. І не переглядаю по-циганськи мимохідь. У мене там прив'язочка, у мене там подв'язочка. Я вам кину фоточку, ви подивіться. Люди, я так не працюю. Вибачте. Але я відповів на масові запитання. І я зауважив ще раз. Але вподобаєчки ставте, діліться відосами, давайте ссылки, розповідайте, якщо вважаєте за потрібне, про мене. І працюйте, працюйте. <clears throat> Тисячу майже 400 відео, то є золото, яке лежить у вас безкоштовно під ногами. Тому, будь ласка, про групу. <laughs> Да, о, класне питання. Я записав те відео про групу, щоб сказати, що вона дійсно буде, щоб ви заспокоїлись і, ну, менше було запитань про те. Але сотні людей взяли і вирішили мені запитати. Там чітко було сказано, після як відновиться електрика. Ви мені пишете чому? Електрика хоча, може, відновилася вже? Ну, слухайте, що я вам кажу. Уважно. По-моєму, я кажу доступно, зрозумілою українською мовою. Будьте чемними. Я намагаюся бути чемним і намагаюся берегти весь ваш і свій час. Бо мій час не належить мені, він належить вам. Тому я дуже прошу. А поговоріть, ну там проплив російський корабель, вам туди. Я не займаюся таким. А поговоріть, когось порозвлікать, щось записати на замовлення, я не лабух з ресторану. Тому, будь ласка, є конкретне питання про допомогу. І оці мені почали писати аудіофайли з сльозами. Да, я співчуваю вам, але не треба мене пробивати на жалість. Я з психічно неврівноваженими людьми не працюю, мені то не потрібно взагалі. Тому, будь ласка, приведіть себе до ладу, вам треба допомога, я, якщо зможу, її вам дам. <clears throat> Але в рамках консультації. Тому, будь ласка, не треба здрасті. Ще раз просто поясню. Написали чітко, з чим ви, я вам дав чітку відповідь. Все, дійшли до консультації, добре, допомогли, до побачення. Або працюємо. Дійшли до навчання, прошу.
З радістю радий кожному допомогти, якщо можу. Отже, я не панацея, не Ісус Христос. Чим можу, допомагаю, але прошу. Отже, я сподіваюся, що відповів на цілий ряд запитань, бо, можливо, комусь уявилося, що я когось проігнорив. Ні, просто десятки однакових запитань вимагають однієї відповіді. Ви її отримали.